Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
25 червня ще 90 українських захисників повернулися додому з російського полону.
Слава Україні! Доброго вечора! Добрий вечір!
Вітаємо!
Піхота, піхота!
Воїни Нацгвардії, МВС, армії, тероборонці, прикордонники, ті, хто захищав Маріуполь, ті, хто захищав ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Всі вони повернулися на рідну землю.
Вітаємо вдома, хлопці! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо!
Понад усе!
Дякую, дякую.
Ми наконец-то дома!
З початку повномасштабного вторгнення це вже 53-й обмін військовополоненими. За цей час додому вже вдалося повернути 3300 українських захисників та захисниць.